З перших днів війни ми на фронті. Робимо свою справу чесно та з душею.
Українські військові взяли під контроль ще один населений пункт – село Любимівка на Курщині. А тим часом обмінний фонд тільки поповнюється і поповнюється.
Набрали полонених. 17 чоловік. Да, Ванюш? Привіт. Партія Кум, привіт. Курська область.
Які дві цілі щодо Курщини озвучує Володимир Зеленський та чому на Росії заговорили про повалення диктатора, кого розглядають на потенційне місце очільника Кремля? Адже операція ЗСУ в Курській області показала слабкість російської влади та армії у забезпеченні безпеки власної території.
A few years later.
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста!
Усі подробиці ви почуєте вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
От навіть зараз я говорю "друга армія світу", і мені вже смішно.
Центральна площа Суджі. Облазили ми майже всю Суджу. Де ті там ховаються, я поняття не маю. Знаходимося, зараз я оберну відео. Знаходимося майже в самому центрі, звідти тільки що прийшли.
Тож Любимівка вільна. Українські військові з ударної групи «Чорний лебідь» 225-ї окремої штурмової бригади показали нове відео із Курської області, де повідомили, що росіяни втратили контроль над населеним пунктом Любимівка, яка розташована за 9 кілометрів від кордону із Сумською областю.
Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко.
Ба більше, навіть російська влада визнає, що під контролем Збройних сил України перебуває вже понад 28 міст Курської області, а українська армія зараз перебуває лише в 40 кілометрах від Курська. Тому Путін нервово реагує та обіцяє жорстку відповідь. Проте, поки з погрозами, як завжди, вилазить тільки Медведєв.
Они понесут за то, что сделали, безусловно, заслуженное наказание. Значит, такое наказание, которое предполагает самые разные последствия для тех, кто это сделал, включая руководство киевского националистического режима.
ЗСУ значно поповнили обмінний фонд російським військовими. А тим часом зет-пабліки розганяють інформацію, що Москва ставить на паузу будь-які обміни. Хоча вже навіть самі військовополонені благають про обмін.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы срочники, которые защищали оборону в Курской области, после чего попали в плен. Мы очень просим вас поменять нас на бойцов из полка «Азов». Мы очень боимся, и все хотят домой к своим семьям и родным.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону Запорожской атомной электростанции, потому что перекрытие сухопутного коридора в Крым вместе с массированным ударом самолетов F-16 по Крымскому мосту – это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям. Они будут стремиться к этому.
Для посилення оборони Курська частину солдатів армії РФ вивели з Харківської та Херсонської області. Росіяни змушені оперативно переміщати назад у Росію засоби радіоелектронної боротьби, танки, системи ППО та особовий склад. Виведення війська РФ із Херсонщини та Харківщини може продовжитися, якщо кількості окупантів не вистачатиме для оборони Курської області.
Кожен вторник, четвер, суботу о 10 ранку зустрічаємо людей, забираємо людей з магазину «Лукошка», що в центрі міста Суджі. Якщо ви втомилися від кровавого московського режиму, ми вас врятуємо. Український народ з радістю предоставить вам своє житло.
Тому воєнні експерти вважають, що ця операція може зменшити тиск на інших ділянках фронту, звільнити Харківщину, дестабілізувати режим Путіна або обмінятися територіями.
Хоча сама по собі операція блискуча і неймовірна. Після Харківської я б її назвав другою за значимістю, а можливо, через який час саме вона буде першою за значимістю. Справжніх цілей ми поки що не знаємо і знати поки що не будемо, допоки ця операція не завершиться, але кілька аналітичних оглядів можемо і маємо право зробити. Перший і найголовніший: війна перейшла на територію Російської Федерації. Перший і найголовніший успіх – це розвінчування міфу про недоторканність кордону Російської Федерації. Можна його торкати, виявляється, він дірявий, виявляється, повністю повноцінних сил прикордонного стримування у них там немає, а це ще й фантастичний колосальний удар по самому Путіну, по його іміджу, як такого, котрий має гарантувати цілісність Російської Федерації. І давайте ми подивимося, яке там виття на болотах почалося. Це також дуже правильна ціль і хороша мета сіяти паніку між місцевим населенням. Звичайно, я не вірю у пункт із знизу, але те, що створюється ґрунт, тло для потенційного трансферу самого Путіна, це однозначно, і це може бути спусковим гачком.
А ось щодо Путіна, то сьогодні в мережі почали розганяти інформацію, що нібито оточення Путіна просить його піти у відставку на тлі подій у Курській області. І його місце нібито може зайняти Мішустін чи Білоусов.
Прошу доложить ситуацию, которая складывается в Курской области по линии ваших ведомств.
Проте найімовірніше – це брехня. Становище в Путіна ще не таке погане, щоб йти у відставку. Як говорить російський політтехнолог Аббас Галлямов, наразі інформація схожа на фейк. Хоча ситуація може змінитися, якщо події в Курській області будуть масштабовані. Становище Путіна явно погіршиться, якщо підрозділи будуть йти ще й в напрямку Москви.
Они могут принять для себя это решение, что это оптимальный способ действий, и пытаться создать такую вот конфигурацию, при которой Путин к этому решению придет сам. Да? Ну, то есть каждый раз при следующем разговоре, когда он будет Путин условно говоря спрашивать, ну, что делать будем, да? А ты там разводишь руками, Владимир Владимирович, ну, я реально не знаю, не понимаю, что там как-то, да, мрачно все. Вот. Ну, вот так они могут действовать, да, но это максимум, на который, мне кажется, они способны. Вот так сказать, что Владимир Владимирович, ну, как бы тебе надо уйти. Ну, вот пока не настолько там все плохо, что вот в какой-то момент они могут, может быть, и так сделать. Да, но для этого это вот наступление должно носить ну, другие масштабы.
В цей же час низка західних медіа навпаки ж обговорює те, яку помсту готує Путін. Зокрема, Moscow Times та The Times пишуть, що Росія вироджує план помсти за Курську область і нібито у Кремлі готують масштабну атаку на Київ, під час якої окупанти спрямують сотні ракет та дронів.
У меня есть глубокое убеждение, что Путин глубоко рациональный человек. Какие-то эмоции типа «отомстить», это в его понятийном мире он может мстить кому-то из своего окружения. А Россия накопила достаточно ресурсов для того, чтобы провести массированную ракетную атаку. И она может происходить, ну, в ближайшее время. Каких-то ограничений по времени у них нет.
Але чи це заспокоїть місцевих жителів Курської області, які вже майже тиждень благають Путіна про допомогу?
Курская область на связи. Он же не знаю, что делать. Уехал на работу. Бля, его бьют целое утро и всю ночь.
Это были кадры с колонны российских войск около Рыльска в Курской области, по которой был нанесен удар сегодня ночью. В регионе четвертый день продолжаются бои.
То есть противник зашел, эти населенные пункты на контроль взял, потому что там, в принципе, в этих населенных пунктах у нас и так не было никаких ни сил, ни средств, ни ресурсов.
Это просто удивительный кретин.
Но наши военные и пограничные службы ФСБ прорыв границы не допустили.
За даними російської влади, із прикордонних районів Курської області на тлі просування Збройних сил України евакуювали вже понад 180 тисяч жителів. А станом на сьогодні ще й у Великосолдатському районі Курської області Росії запровадили евакуацію для місцевих жителів.
Пожалуйста, опять остались голые босые, и опять никуда, в никуда опять.
Проте Україна не зацікавлена у захопленні території Курської області Росії, а нинішню операцію проводить задля захисту своєї території та населення від ворожих ударів. Про це повідомив речник Міністерства закордонних справ України Григорій Тихий під час брифінгу.
В Курській області вчора президент повідомив, це було одне з питань, яке обговорилося на ставці, доповів головком ЗСУ Сирський доповів, як ви знаєте, що близько 1000 квадратних кілометрів Україна контролює території в цій операції. Я тут можу підкреслити те, що на відміну від Росії Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей.
Курська область, як і будь-яка інша прикордонна російська область, це квінтесенція того типу спланованої війни проти України, якій віддають перевагу росіяни. Про це у телеграм-каналі написав радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. Це війна без правил ведення війни. Росія використовує свої території для розташування артилерії, РСЗВ, невеликих авіаційних баз, пускових установок для балістики, для масштабних ударів по цивільному населенню нашої країни. Крім того, Подоляк додав, що при цьому сама влада РФ впевнена, що її територія неформально недоторканна і ніхто не руйнуватиме логістику та інфраструктуру війни на території РФ.
24 роки тому була катастрофа в Курську. Символічний початок його правління. А зараз видно, що є фіналом для нього. І теж Курськ. Катастрофа його війни. Так завжди буває з тими, хто зневажає людей та будь-які правила. Росія принесла війну іншим, тепер це повертається додому. Україна завжди хотіла лише миру, і ми обов'язково мир забезпечимо.
Вчора вперше Володимир Зеленський, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський вперше підтвердили проведення ЗСУ наступальної операції в Курській області Росії. На засіданні Ставки Сирський повідомив, що під контролем Збройних сил України перебуває близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько 1000 квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
А що буде далі, будемо спостерігати. І, звичайно, повідомлятимемо наших глядачів. Тож обов'язково підпишіться на YouTube та телеграм-канал Rostyslove Production. Натисніть на вподобайку та дзвінок. І, звичайно, залишайте свої думки в коментарях.